Доброго ранку всім. 23 вересня, десь близько половини першої години. Я заходжу в ліс з надією щось знайти, але от побачив такий грибочок, я до нього підійшов. Мені здається, що з нього вже, напевно, нічого не буде. А ну тут подивимося. Ні. Зараз буду його десь тут розкидати. І поки буду це робити, хочу наперед подякувати вам за те, що ви зайшли на моє відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я сподіваюся, що мені буде що вам показати, і не тільки зараз, а й в принципі, так як гряде на нас грибний сезон. І буде багато-багато цікавого. Мій величезний вам уклін і подяка за те, що ви робите як такі прості маніпуляції з інтернетом, так як клац, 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 так само і допомагаєте в чомусь неймовірно великому та складному, це як рятувати життя моїй подрузі Аріні, так і Збройним силам в моїй ініціативі допомоги 80-й ОДШБ. Тому я щиро-щиро вдячний вам за це. О, тут десь був ще один грибочок. І попрошу не забувати, що донатити і допомагати треба фактично весь час. І я кажу, ви най-най-найкращі люди. Я щиро вдячний вам. Аріна потребує нашої допомоги. Збройні сили потребують нашої допомоги. А ми всі разом в змозі це зробити, щоб їм допомогти. Тому я пробую йти далі. І оцей грибочок я зараз тут розкидаю. А цей вже має бути повноцінний, повністю здоровенький. Опа. Молоденький осінній грибочок. Якщо ви бачили, що я от з відерком, то тут уже пару лисичок аметистових я знайшов. Але на кінець-то і цей грибочок до них біленький потрапляє.
Довший час я ходив, ходив, нічого не було. І тут другий грибочок я таки знайшов. Найбільше сподівання, що буде хоча б три. Тому що поки що великої надії на це немає. Але зато два, ну які файні. Вже буде правило трьох грибів, тому я радий, що це не буде гриболовля, де буде тільки два грибочка. Їх тут, до речі, от на одному місці зразу три. Так вийшло. Нічого собі. Так, але ж. Так, слизячок. Це вже мій грибочок. Раз. Тут дивимося, що тут у нас є. Тут у нас другий. Але і це ще не все. Тут у нас є ще один. Опа. Навіть два. Раз. Ну. Два. От. Чотири грибочки. Можна рахувати, що вже гриболовля вдала. Бо ходив, ходив, не було нічого. Тут раз. І вже є. Можна потрошки собі вже збавити темп. А то думав, що не буде що вам показати. Мене недавно питали, чого давно я не бачив змій. А ось і побачив. То при тому зразу двох. Це, напевно, самка і самець готуються до того, щоб зимувати. Вужики видно, але все одно їх бажано краще обійти. І то дуже великий, такий десь метровий змій. Ну, ось це вам покажу. І бочком-бочком їх обходжу. За цими осінніми грибочками треба дуже уважно дивитися, бо тут видно, що то недобрий гриб, а тут біля нього щось таке раз-раз, і такий оп, а це ж білячок. Оп. І його забираємо. Вже гриболовля мене тішить. Ще би змій не було. Було б взагалі супер. Я трошки кружляю тут лісами. Знаходжу гриб.
І дивлюся по карті, де я є. А то, що я рівно тут, в цьому місці, сьогодні вже був. От просто, от тут. Де оця шишка, то я тут вже ходив, а його не побачив. А тут в іншу сторону йду і ось. Забираємо. Тут я не знаю, чи це добрий гриб, чи ні. Бо так ніби тверденький, але щось сумніви в ньому є. Ну, подивимося. І ще плюс один. Що не може не тішити. Грибочків хоч небагато, але вони всі такі файні, що думка про закруточку приходить сама собою. Просто подивіться, які красені. Я розумію, що це, напевно, буде дуже коротесеньке відео, але це такий мій привіт моїм колегам по Ютубу, які збирають гриби і в яких зараз справи не дуже. Почекайте, ще чуть-чуть і буде отаке у вас. Я вже трохи находився і вирішив собі зробити таку невеличку зупинку. Посидіти, відпочити і на грибочок помилуватися. Чуть-чуть тако на нього подивлюся, відпочину, заберу і далі піду. От такий у нас красень. З попереднього грибочка лишилася тільки шапочка, а до цього треба подивитися. Ану. Оп. А цей буде повеселіше. І я скажу, що отак потрохи-потрохи щось грибочки вже є. Щось їх забагато, як на один день. І тут ще й такий великий чи велика. Ой. Іду собі своєю дорогою, а він хай тут собі буде. Ну і грибочок ще таки знайшов. От. Я вже потрошки виходжу, але от, ну не знаю, сьогодні грибочків 10 я точно знайшов. Навіть такі класні. І навіть ще один неподалік знайшов. Оп. А ну.
Такий грибочок. Клас. По тому, як світліє ліс, думаю, ви розумієте, що я потрошки виходжу. А от такий гарний сонячний грибочок я знайшов ще один. Опа. Але ж класний. Ого. Ану, ану, ану. Оп. І він переходить от сюди. І в мене так потрошки, потрошки і майже повне відерко суперових білячків назбирується. Ну що ж, на сьогодні мій похід завершується. Я вам покажу, що у нас є. У нас є отаке. Ще пару лисичок знайшов, але я вважаю, що це неймовірно суперовий результат, як на таку пору. Тому що ще треба чуть-чуть дощиків, чуть-чуть часу, щоби на кінець то пішли файні осінні білячки. Я неймовірно вдячний вам за те, що ви це відео були зі мною. Дякую вам. Чесно, від душі дякую. Зробіть так, щоб по можливості це відео побачила більша кількість людей, тобто поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. Це допоможе розвивати мій канал. А це для мене є важливо для того, щоб зараз це відео могло побачити дійсно більша кількість людей і долучитися до збору, навіть до зборів, бо в мене їх є два. Один — це я виставляю посилання на карточку і на банку родини Ніколаєвих, у яких дуже складна ситуація в моєї подруги Арінки, гострий лейкоз, і вона потребує лікування та реабілітації. Зараз проходить хіміотерапію. І це дуже-дуже-дуже високовартісні речі. І тому попрошу допомогти їхній родині по от цій картинці, де ви бачите гарну, милу, усміхнену і життєрадісну дівчинку. А друге — це моя стандартна банка для допомоги 80-й ОДШБ.
Так як ніщо не відміняє того факту, що нам треба бути надійним тилом для Збройних сил України. І я кажу, я неймовірно вдячний вам за те, що ви не забуваєте і робите це на постійній основі. Дякую вам. Чесно. Щиро, щиро дякую. І я хочу сказати, що от у нас всіх все буде добре. Слава Україні! Вже почали співати цвіркуни. Я фактично виходжу з лісу і тут маю от такий постскриптум. Ще й квіточка. От. Хоп. Це в нас тут є. Раз. Тут у нас є два. І тут у нас є оп-оп-оп. Три. Три грибочка на одному місці. З цього, напевно, мало що буде, бо чути, що так собі. Ну, з цих двох все буде супер. Постскриптум. Я тут от чищу оці от грибочки і чую на собі погляд такий. Думаю, що таке? А тут дивлюся, а тут мало того, що от така ожинка є, тут ще й от такий гриб. О! Опа! Опа! Ха-ха! Отакий постскриптум. Я просто шокований. І от кажу, це на дорозі. Ці я поскладав, і ще й цей сюди йде. Оце клас! Постскриптум. Я такого не очікував, тому що я от, побачивши ото, думаю так, треба перейтися якраз тут цими лісочками біля дороги. Я заходжу, а тут от таке маємо. Закриваємо. І от, бачите, от тут я іду і от ще один. Це просто щось неймовірне. І маємо повне відерко.